Набір для вишивання бісером Богородиця Знамення. Він в наявності, наборчик недорогий. Зараз вам покажу. І ще ось така Богородиця, це Єрусалимська. Гарні наборчики від харківського виробника, це Нова Слобода. Обидва наборчики зараз вам розпакую, покажу, що всередині. Так. У нас є ось тут, що входить в склад набору, комплектація, тканина з нанесеним малюнком, бісер, бісерна голка, зразок нитки для вишивання, інструкція. Зразок нитки — це мається на увазі, що виробник вам показує, яка ниточка підходить для вишивання. Це, ну і завжди продаємо для вишивки бісером. Це або Мадеру ниточки нам подобаються, або Титан, вони є різних виробників, Титан 100 саме. І ось так у нас бісер, він тут на степлері, всі упаковочки запаковані. Ось стільки бісеру, досить багато бісеру, бо зашивка повна. Є молитва. Ось така схема, друкована на тканині, є голочка в комплекті, вона знімається з цього картону і ви вишиваєте. Після вишивки схему обов'язково потрібно освятити. Готові роботи, точніше, потрібно освятити в церкві, щоб вам священик погодив цю роботу, освятив її, і тоді це вже буде дійсно ікона. А так, до освячення це поки схема вишита бісером, картина, сюжет на релігійну тематику, скажімо так. Тому, якщо для вас важливо, щоб це була ікона, потрібно звернутися до церкви. Ось так виглядає Богородиця Єрусалимська, і зараз вам покажу комплектацію Богородиці Знамення. Всі наборчики досить недорогі. Так само йде молитва в комплекті. Є комплектація, тут також схема з нанесеним малюнком, бісер, бісерна голка, зразок нитки, інструкція. Інструкція також на декілька мовах. Комплект бісеру. Вони майже виглядають однаково по своєму складу. Різні бісери, звичайно, різні кольори. І ось так виглядає сама схема. Гарна буде робота після вишивки. До речі, якщо ви бажаєте, щоб ми укомплектували цей набір чешським бісером, ми можемо це укомплектувати, але чешський бісер до цих схем буде коштувати додатково.
Хто бажає замовити, переходьте на наш сайт azhurshop.com.ua або пишіть нам в особисті повідомлення.